Слідчі Волині підозрюють, що юристка та завідуючий господарством державного підприємства «Дослідне господарство «Перше травня» укладали фіктивні договори про надання послуг та поставку товарів із підприємствами. Правоохоронці вважають, що договори, які укладались, фактично приховували реальну оренду землі. Товариствам з обмеженою відповідальністю «Вербена», «Вестпол», «Праймсел» під так званою прихованою орендою було передано більше тисячі гектарів державної землі, на якій останні займались господарською діяльністю на власний розсуд. Збиток, який недоотримала держава, поки не оприлюднили. Якби укладали договори оренди, то мали б сплачувати ще кругленьку суму у бюджет. Всі три контрагента зареєстровані у Нововолинську. «Вербена» та «Вестпол» – виробники м'ясної продукції. А от «Праймсел» спеціалізується на постачанні різного палива і подібних продуктів. Не дивлячись на те, що фірма зовсім молода і з мізерним статутним капіталом, її керівник вже встиг засвітитись на паперах іншої кримінальної справи. Рава-Руська лікарня в товариства закупила майже на 2 мільйони гривень неякісного вугілля. Навіщо цій фірмі знадобились сільськогосподарські поля? Слідчі стверджують, що для вирощування та збору сільськогосподарських культур за фактом порушено кримінальне провадження. Відомо, що дослідне господарство «1 травня» на сьогодні має 5 податкових боргів. Наразі в юристки проведено обшук вдома та вилучено мобільний телефон, оптичний диск, ноутбук та системний блок, а також карти пам'яті, на яких може бути інформація, що підтверджує підозру слідчих. Якщо вина службових осіб буде доведена, їм світить ув'язнення від 5 до 8 років з позбавленням права обіймати певні посади на строк до 3 років. Цікаво, що юрисконсульт, яка відповідала за укладення прихованих договорів, раніше займала крісло директорки у дослідному господарстві «1 травня». Останні роки керівники міняються зі швидкістю світла. Двічі підприємство нібито банкрутувало. Ольга Ганич, Неля Прокопчук, телеканал «Аверс».